Всі ви вже сто разів чули, як важко отримати ту саму омріяну сумку Hermes. Сьогодні на вас чекає огляд і розпаковка сумки Herbag від Hermes. Розкажу без зайвої води, де і як придбати, а також за скільки. Тож не перемикайтесь і поїхали. Всім привіт! Мене звуть Юліана і ви на моєму каналі про стиль, моду, шопінг і шмоточки. Також на моєму каналі навчаємось одягатись красиво без допомоги стиліста. І сьогодні я разом з вами хочу розпакувати ось цю прекрасну помаранчеву коробку. В ній, як ви вже зрозуміли, сумка. Розкажу вам, як саме я її здобула, скільки за нею полювала і яка ж це все ж таки сумочка. Давайте почнемо по порядку. По-перше, хочу розповісти маленьку передісторію, що на ці сумки я дивилась вже досить давно. Вони вважаються найбюджетнішими, майже найбюджетнішими сумками серед всього різноманіття сумочок в Hermes. Проте ми знаємо, що цей бренд достатньо дорогий. Тож в мене була мрія купити сумку саме в бутіку. Ну, не хотіла я переплачувати байерам. І е, цього літа планувала поїздку до Польщі. У Польщі, у Варшаві, як ви знаєте, є офіційний бутік Hermes, але, на жаль, моя поїздка зірвалася. Це мав бути мій подарунок мені на день народження, і в мене була така надія, що якщо я потраплю в бутік в Варшаві на свій день народження, можливо, мені пощастить. Але не факт, тому що для того, щоб вам винесли сумку, навіть таку, це, до речі, не квотна сумка. В Hermes, якщо хто не знає, є квотні сумки, на які потрібно ставати в чергу, і ви можете її придбати, лише зробивши величезну історію покупок в Hermes. І, здається, ці квотні сумки можна придбати лише дві штучки на рік. Це не квотна сумка, вона продається е- без черги, проте просто так вам її ніхто не винесе. Дівчата, хочу зробити вам невеличку приємність і розіграти сумку із минулого огляду, ось цю бордову від Zara. Вона зібрала дуже багато позитивних коментарів, і я комусь із вас хочу її подарувати. Умови конкурсу дуже прості, потрібно бути підписаними на цей канал. Також під цим відео залишити коментар на тему, яка саме сумка є сумкою вашої мрії, або яка з ваших куплених сумочок стала просто незамінною в вашому гардеробі і працює на всі сто. Також потрібно бути підписаними на мій Instagram, його залишу ось тут, і під останнім постом також поставити лайк. Із е, всіх коментарів я виберу найцікавіший і авторці найцікавішого коментаря е, подарую цю сумку і результати оголошу в наступному відео. Тож бажаю всім удачі, нехай переможе найкращий коментар. Ідея потрапити в бутік в Варшаві відпала сама собою, тому що ну, не склалось, скажімо так. І я почала ресерчити на просторах інтернету, де ж все ж таки можна її придбати.
Єдиним варіантом залишались байери і рісейл-платформи. До речі, якщо ви додивитесь це відео до кінця, ви дізнаєтесь, яким ще чином, окрім байерів і офіційних магазинів, ви можете придбати цю сумку самостійно. Я почала дивитись всі ресейл-магазини, які існують у нас в Україні, в Києві. До речі, я найкращі, на мою думку, з них залишу в описі під цим відео, можливо, комусь буде корисно. Але я все ж таки хотіла, щоб сумка була новенькою, без жодних слідів носки, без жодних подряпин, без реставрацій, без всякого такого. Тобто я хотіла абсолютно нову сумку. Всі ви скажете, чому дівчата так прагнуть придбати ці сумки, що в них такого цікавого, чому вони стільки коштують, чому за ними стоїть ця неймовірна черга. Я вам скажу одну просту річ. Всі ці сумочки, які ви можете придбати в бутіку, в той момент, коли ви виходите з бутіка, коштують в півтора, іноді в два рази більше, ніж їх вартість. Тобто перепродати ви їх можете значно дорожче, якщо, звісно, у вас є така ціль, ніж ви їх придбали. І із року в рік вартість на ці сумочки постійно зростає. Тож, давайте розпакуємо разом з вами. Зараз я якось закріплю мікрофон. Та-да-да-дам! Ось так це виглядає. Ось в цьому мішечку моя красива манюнька. Раз, два, три. Ось така неймовірно красива, крута, яскрава сумка. Це HERMES HERBAG в тридцять першому розмірі, в їх класичному бежевому кольорі з дуже яскравою текстильною такою основою. Що хочу розповісти про цю сумку. Це молодша сестра сумки Келлі і значно бюджетніша. Ціни на такі сумки в бутіку стартують від двох тисяч трьохсот п'ятдесяти євро. Існують вони як в текстильному такому варіанті, також вони бувають двосторонні, що також класно, але двосторонню я не знайшла, до речі, дуже би її хотіла. Хоч в інтернеті розповідають про те, що вивертати сумки це не досить гарна ідея, але багато хто так носить. Я хотіла, щоб вона була саме з такими округлими краями, тому що вона є з більш чіткими краями, там, де шви у нас ідуть на виворіт. Вона мені подобається трошечки менше, вона більш така структурована.
І е, трішечки не той вайб у неї. А ця з округлими просто ідеальна, як на мене. Я хотіла саме в такій шкірі, в карамельній. У мене є е, шльопки Hermès Oran, мені здається, вони будуть е, дуже класною парою. Е, також для мене було важливо, щоб сумка була на фурнітурі Palladium, тобто на срібній, тому що я обожнюю прикраси з білого золота. І, як бачите, тут срібна фурнітура. Нагадаю, розмір тридцять перший, ось по дну міряється цей розмір. У неї є коротка ручка, ось така, тобто ви можете її носити як в руці, так і подовжена. Не зважайте на ось ці захисні плівки. Я коли перший раз побачила, дуже здивувалась, тому що мені здавалося, що сумки такого сегменту не можуть бути обернуті в ось ці кульочки, <laughs> але ні. Ось так вони продаються для того, щоб не травмувати і не зробити жодних царапок або якихось подряпин на шкірі, тому що шкіра така досить делікатна. І є ось така велика ручка довга, ви можете її одягати на плече і так носити. Але я на плечі не дуже люблю, мені подобається ця сумка саме за те, що її можна носити в руці. Давайте її розкриємо. Розстібається вона, вона ось так. І щодо оцих замочків, дуже багато дівчат, як ви можете бачити на просторах інтернету, носять цю сумку розстебнутою. А все через те, що вона дуже важко застібається. І коли вона застібається, тобто ви постійно травмуєте ось ці шкіряні е, ремінці, не знаю, як це називається, захисні. Так, знімаємо цю штучку. Тут є ось така ніби кнопочка. Ось так виглядає сумка всередині. Тут е, одне велике відділення і ще є ось такий карманчик, який пристебнутий сюди також шкіряною такою е, штучкою. Карманчик цей для якихось ваших, е, можливо, грошей, можливо, карт, не знаю, для якихось маленьких дрібниць, і все інше ви сюди просто е, кладете насипом. І позаду також є ось такий карман на блискавці, дуже зручний для тих, хто хоче під рукою тримати телефон, гроші, якісь картки. Дуже зручно, що не потрібно постійно залазити в сумку, відкривати і щось там діставати. Мені дуже подобається така форма, дуже подобається саме це поєднання такого помаранчевого, апельсинового, яскравого з карамельною шкірою. Це дуже класно виглядає. Так, це не ем, Зовсім базова сумка, але мені здається, що з коричневим, сірим, з якимись нейтральними, там бежевим, білим, чорним, ця сумка на контрасті буде просто суперово виглядати. Я вам сюди додам декілька фотографій, фотоприкладів стилізації цієї сумки іншими блогерами. Я хотіла саме в такому кольорі, не знаю, чи приживеться в мене вона в гардеробі, але мені здається, сумка акцентна, сумка така досить контрастна і дуже буде таким цікавим яскравим акцентом в моїх образах. Так, у нас тут, до речі, до сумки в комплекті йде ось такий замочок, ключик, який чіпляється на сумочку. Ось сюди ми його чіпляємо, або замочок можна ось сюди також назад, кому як подобається. З мінусів цієї сумки, по-перше, вона текстильна, і ось ця тканинна основа, вона може бруднитись з часом, і це потребує хімчистки, або можна віддавати сумочку в спа, і вони там щось трошечки підшаманять, підрихтують і почистять її. І також, як для мене, суттєвий мінус те, що коли ви багато всього накладаєте всередину, сумка всередині, ось тут, вона провісає, тому що вона не тримає форму. Тобто ця тканина, вона продавлюється, і це може не досить охайно виглядати. Проте я багато сюди пакувати не планую. І ще мінус, можливо, для когось, що це не досить універсальний колір, проте мені в гардеробі не вистачало саме такої сумки яскравої, і для мене це навпаки плюс. До речі, як перевірити сумку на автентичність? Ось тут позаду на шкіряному цьому клапані праворуч є спеціальний код цієї сумки, який їй присвоєний. І коли ви робите перевірку цю Entrupy, ви отримаєте сертифікат, у вас ось ці цифри будуть співпадати з цифрами на сертифікаті. Тобто це говорить про оригінальність цієї сумочки. Якщо ви купуєте в якихось байерів або через ресейл платформи, є така перевірка, яка називається Entrupy. Це такий спеціальний апарат, який працює на базі алгоритму штучного інтелекту. Пристрій визначає оригінальність сумочок з точністю дев'яносто дев'ять відсотків. Це така штукенція, схожа на телефон, який має спеціальну камеру, в якої там якийсь нереальний зум. І За допомогою мікроскопу з високою роздільною здатністю і можливістю збільшувати зображення об'єкта в двісті шістдесят разів, воно фотографує шви, логотипи, маркування, тобто там є цілий алгоритм, і на базі всіх цих даних він визначає автентичність, оригінальність або неоригінальність даних виробів. Така перевірка в самі бренді Hermes коштує, мені здається, від ста сімдесяти доларів до двохсот. Це в Києві, принаймні, такі ціни у нас. Тож, будь-яку сумочку, яку ви хочете придбати, ви можете перевірити в таких ресейл-магазинах, в яких є даний апарат Entropy, на оригінальність. Щодо того, де придбати сумку. Ви можете звернутися, по-перше, до байерів, але ви переплатите, тому що, наприклад, ось цю сумку е, я купувала за дві тисячі триста євро, у байерів така сумка коштує від трьох тисяч двохсот євро, і там у різних байерів по-різному, в когось три тисячі двісті, в когось три тисячі чотириста, в когось три тисячі шістсот, тобто тут уже хто як продає. Також у нас в Києві існує принаймні декілька класних магазинів, які займаються перепродажем, тобто ресейлом, як нових сумочок Hermes Herbag, так і тих, які вже були вживані, але в класному стані. На ці магазини я також залишу посилання внизу. Раджу вам також е, скористатись цією опцією. По-перше, там вже в наявності є якісь кольори, ви можете приїхати, подивитись, е, обрати, е, там, поміряти на себе, подивитись, як сумка виглядає на вас, зрозуміти, який колір ви хочете, яку шкіру ви хочете, яка фурнітура вам подобається, яка не подобається. І давайте ж перейдемо до того, що я вам обіцяла розповісти. Також ще одна опція, де ви можете придбати сумку саме Hermes Herbag. До речі, і Picotin, і Evelyn також можете там придбати на офіційному сайті бренду Hermes. В Україні, звісно, його немає, тому що в Україні немає жодного бутіку. Але є польський сайт, найближчий до нас. Тому час від часу, зареєструвавшись на цьому сайті, ви можете відслідковувати наявність тієї чи іншої сумки, але її потрібно буде одразу оплатити. Тобто немає цього часу, хвилин, там, щоб подумати, щось придумати. Я ресерчила так досить довго сайт. Один раз трапилась та сумка, ось ця, яка, яку я хотіла, співпало все, колір, шкіра, фурнітура. Тому, якщо вам пощастить, а такий шанс є, і консультанти в магазині про це говорять, що якщо вам не щастить в магазинах, ви можете спробувати свою удачу на сайті. Вам її можуть як доставити в тій країні, да, на сайті якої ви зареєструвались, Або ж вона може, вони можуть її доставити до себе в бутік, і ви вже з бутіку зможете її забрати. Це також досить зручно. Що ж, дівчатка, на сьогодні це все. Дякую, що були зі мною і розпакували цю неймовірну крихітку. І також дякую, що дивились це відео до кінця. Прошу вас підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Тут буде багато інших цікавих розпаковок і також оглядів. Також прошу написати коментар, чи сподобалась вам дана модель і як ви вважаєте, це достойна покупка або гроші на вітер. Можливо, також напишіть, якщо ви мрієте про якусь сумочку, про яку саме буде цікаво почитати, або про ваш experience покупки сумки Hermes. Ось, хочу вам сказати, що дуже була рада поділитись з вами цією новинкою, і ми з вами побачимось вже в наступних відео, тож до скорих зустрічей, бувайте!